Напевно, кожен із нас у дитинстві мріяв зустріти свою дорослу версію і спитати поради для того, щоб стати найкращою версією себе. А отже, давайте розбиратись. Всім привіт! Мене звати Таня, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками щодо того, що б я змінила 5 років тому. Ці уроки допомогли мені стати більш впевненішою в собі та сильнішою. Можливо, вони будуть також корисними і для вас. Пункт перший. Використовуй свій час лише заради себе. Раніше я намагалася догодити іншим людям, і тому я витрачала свій час на них, на їхні бажання, сподівання та результати. Але це неправильно, тому що час – це найцінніше, що в нас є. Час – це найцінніший ресурс, який ми використовуємо задля того, щоб досягати своєї мети. І лише тоді, коли ми навчимося відмовляти, ставити межі між людьми та нами, ми зможемо стати найкращою версією себе. І маленьке уточнення. Відмовляти – це не соромно. Лише ви знаєте, як правильно оцінити свій час та свій ресурс. Інші люди можуть цього не зрозуміти, але найважливіше – це ви для себе. Пункт другий. У кожної проблеми є півроку по тому. Те, що зараз вам може здаватися великою проблемою або трагедією, через півроку стане для вас черговим уроком, і ви зможете про це не те щоб забути, але будете знати, для чого ви це проживали. Життя триває, навіть якщо ви зараз не бачите виходу з певної ситуації. Через півроку ви будете згадувати про це і розуміти, для чого ви це проживали. Тож намагайтеся дивитися на проблеми з перспективи часу. Це допоможе вам проживати будь-яку ситуацію легше та дивитися у майбутнє. Пункт третій. Як раніше вже ніколи не буде. Світ постійно змінюється, і ми разом з ним. Ви повинні розуміти, що якщо ми прагнемо бути найкращою версією себе, ми повинні кожен день розвиватися. Займайтеся своєю улюбленою справою, робіть те, що вам дійсно подобається, і лише тоді ви зможете змінити себе. Намагайтеся кожного дня робити те, що наближає вас до своєї мети, і тоді ви зможете здійснювати свої мрії. Пункт четвертий. Опора всередині тебе. Як ми вже з вами зрозуміли, люди та всесвіт навкруги змінюються майже щодня. І тому єдина опора, яка в нас залишається, це любов та довіра до себе. Ми постійно шукаємо підтримки в інших людях і забуваємо про найголовнішу людину, яка може нам допомогти. Це ми самі. Є така теорія в психології, що ми виростаємо тою людиною, яка допомогла б нам у дитинстві. Тепер зрозуміло, чому ви в дитинстві хотіли зустріти себе дорослого, бо ви і є тією опорою, яку постійно шукаєте. Пункт п'ятий. Ти свій пріоритет. Забути про себе заради іншої людини – це не любов, а втрата. Турбуючись про себе, ти стаєш сильнішою та здатною будувати здорові стосунки з іншими людьми. Коли ви ставите себе у своєму житті на перше місце, ви дійсно можете мати життя своєї мрії. В дитинстві ми звертали часто увагу на інших людей, у кого краще плаття, взуття або іграшки, і забували, хто наш пріоритет, а це є ми самі. Протягом зростання ми продовжуємо приділяти уваги більше іншим, аніж собі. Тому, обираючи себе, свій розвиток, свої цілі, свої мрії та свій час, ви й станете тією людиною, яку так мріяли зустріти у дитинстві.
Саме ці 5 порад змінили моє життя. Я дуже сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Чекаю вас у себе в соціальних мережах і напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з порад була найкориснішою саме для вас. Дуже вас обіймаю, дякую, що подивилися, і цілую!